Доброго зимового раночку. Січень місяць, Дніпропетровська область. У нас нарешті випав сніг. Вже плюс, все потроху тане, але поки що трохи сніжку є. Рослинки, як у казці. Ось вівсяниця блакитна, гарненька зараз. Не видно, де посохше, де ні, зараз вона у сніжку дуже гарненька. Цинерарія. Вона у мене так зимує. Кожного року по декілька кущиків випадає, але дещо залишається. Так вона в мене вже зимує роки 4. Так гарненько виглядає. Очітки ще не прибрали, не встигло, було мокро, дощі. Також такими шапочками сніжними прикрилися гарненькі. Ну і злаки. Снігом понакривало, трохи прилягли. Тут також вівсяниці гарно у сніжку над бордюрчиком. Це маленька туя шаровидна, морозник під сніжком. Ледь-ледь видно, але там всередині вже є бутончики. Скоро буде квітнути. Гарно ось як барбарис Admiration карликовий, такі гілочки у нього у сніжку гарненькі. Також самшити у вигляді цукерок. Маленька ялиночка, блакитний ґрунтопокривний ялівець. Також у сніжку не дуже видно, що він блакитний. Сосна гарно виглядає також під сніжком. Камінці під сніжком не видно, але загалом гірка гарно під сніжком виглядає. Ще один барбарис, такий як медуза горгона. Ще один, це салатовий. І ось такий кизильник ґрунтопокривний. Дуже гарно виглядає. Ягідки червоні є, але під сніжком їх майже не видно. І такий контраст. Білий, червоне. Дуже гарно.
Санталіно трохи розвалило снігом. Треба буде весною кардинально стригти. Ну, верба також уже сніжок розтав. Ось ялинка коніка. На сніжечку гарно. А це в мене так зимує ніфофія. Ось тут діляночка на сонці. Більше сніжок підтав. На злаках вже осипався. Сантоліна зелена гарненьке. Все ще не розвалилося. З сонячної сторони розтало, а тут ще є сніжок. Так само вівсяниця бордюром. Теж на сонячній стороні розтала. І такі їжачки зі снігу. Це Сантоліно витримала цей сніжок, не розвалилася. Це кипарисовик. Зовсім ще дитинча, маленьке. Це ось так під снігом виглядають гейхери, стрікта і ялинка Мейголд. Також ще зовсім манесенька, але потихеньку зростає. Вічно зелена кущики лаванди, бутончики троянд на зиму не зрізаю. І так гарно вкрилася сніжком пенісетуми. Гарно виглядає верба. Тут вівсяниця вже проти сонечка розстав сніжок на ній. Бересклети жовтіють. І з вічно зелених юки прикрашають клумбу. Та очітки ще не зрізані, гарненько виглядають. Лаванди з вічно зелених. І також санталінки зелені і сизі. Тут також порозвалювалися. Весною їх очікує глобальна стрижка. І кицюнька наша гуляє.
Один кицюнчик любить зніматися. Тут у мене звичайні козацькі ялівці, вже такі величенькі за розміром, поки що не стригла, але планую з них робити щось більш формоване. Колоновидна сосна зростає повільно, колись буду новорічною ялинкою. І ще один ялівець. Сніг швидко сходить, швидко розтає, хоча тільки +1, але вже підтав сніжок. Самшити, які гарні, круглий рік, як влітку, так і взимку. Воно в холодочку сніжок трохи лежить. І ялівець. Теж ще не формований. Не знаю, як його формувати правильно, чи робити якісь ніваки, чи просто застригати якоїсь форми. Ще думаю. Ось так гарно зимує вічно зелена яскалка. Таким ковриком прикрашає клумбу всю зиму. Ось так гарно зимують айстри навколо пеньочка. Також зрізаю їх уже навесні. Цей куточок також гарно прикрашають юки вічно зелені, такі екзотичні південні рослинки, які гарно виглядають у нас взимку. Так у мене зимують хризантеми мультифлори. Також не кожну зиму переживають, випадають кущики, але ті, що виживають, розсаджую, тоді хватає розсадити повністю по подвір'ю. Ну і моя красунька яблунька, яка гарна також протягом усіх сезонів. На цьому буду з вами прощатися. Всім до скорої зустрічі, всім миру і тепла.